Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про формули і додавання різного роду формул в текстові документи. Це нам необхідно, коли ми проводимо якісь розрахункові експерименти, нам потрібно представити в нашому текстовому документі відповідні формули, по яких будуть там проводитись розрахунки. Ну, давайте подивимося, як ми можемо з цими формулами працювати і як їх додавати і налаштовувати. Отож, створимо новий документ, який назвемо формули. Є. Зараз, поки в нас цей документ створюється. Так, не зараз ще раз. Відповідно, давайте розглянемо самі основні моменти при роботі з формулами. В загальному сервіс Word так, дозволяє нам додавати вже якісь стандартизовані формули, які вже є загальновідомі. Тому, відповідно, їх нам додатково прописувати не потрібно. І для того, щоб їх тільки додати, потрібно перейти на меню «Вставка», вибрати елемент, який називається «Формула». Так, зараз воно у нас відкриється. І ось тут у нас вже є стандартні формули, які знаходяться в Word. Так? Наприклад, біном Ньютона, площа кругу, розклад суми, ряд Тейлора, ряд Фур'є. Так, що там у нас? Тригонометрична тотожність, перша і друга, теорема Піфагора і так далі. Але, як бачите, тут їх зразу багато немає цих формул, але якщо ми перейдемо на вкладку «Додаткові формули» з сайту Office.com, ми можемо ще побачити додаткові елементи, так, від'ємний степінь, абсолютна тотожність, границя, добуток суми та різниці, і тут цих формул є значно більше. Так? Тобто ми можемо клікнути, і в наш документ ця формула буде додана. Так? Це якщо вони є в стандартних якихось елементах. Якщо ж їх в стандартних елементах немає, то відповідно нам потрібно також працювати з елементом формула, але скористатися елементом вставити нову формулу. Тут у нас відкривається поле, куди буде вводитись наша формула, ну і відповідні елементи, які ми можемо додавати. Ну, наприклад, давайте я почну вводити формулу. Так, от літера А, що дорівнює там нехай Так, корінь квадратний з b, з d, що множиться на якийсь там певний елемент. Звертаю вашу увагу, що я можу деякі значення тут вибирати. Це поки що в нас є стандартні символи, їх ми можемо відкривати і бачити, які в нас є. Тут навіть є певні літери, альфа, бета, які також там, наприклад, число π і так далі. Але тут також є і додаткові елементи, наприклад, якщо нам потрібно додати дріб, так, я, наприклад, хочу ось цей елемент помножити на дріб. В такому випадку мені потрібно поставити там значок помножити і вибрати елемент дріб. Так. Ще одна штука, що у нас ми можемо використовувати для помножити не зірочку як стандартно, а можемо крапку використати за допомогою символів. От. І далі в дробі ми можемо також працювати з різними елементами. Наприклад, ми можемо попрацювати з елементом, в якому є верхній і нижній індекси, або і верхній, і нижній, або додати якесь вже запропоноване значення. Давайте я додам такий, що буде у нас і з верхнім, і з нижнім індексом. Тобто, наприклад, тут додам d перше в... Давайте тут буде корінь квадратний, і тут я виберу якийсь типовий корінь, зараз він у мене прогрузиться. О, є. І в знаменнику тут можуть бути інші якісь елементи, от, наприклад, інтеграл, або вже готові інтеграли, так, або, наприклад, елементи з сумою, добутком і так далі. Тобто, в залежності від того, що нам там потрібно, відповідно, ми можемо додавати такі елементи. Так. Зараз воно в мене прогружається. Також тут є елемент з дужками. Тут ми можемо вибирати різного роду дужки, які ми будемо використовувати в нашій формулі, так, від стандартних круглих до подвійних, модуля і так далі. Також тут є функції тригонометричні, так, синус, косинус, тангенс і так далі, котангенс. Давайте додамо котангенс і з числа альфа. Так, тільки альфа в мене тут мало бути, тому тут його витримо, а тут додамо це альфа.
Є. Ну, от така в мене формула вийшла. Знову ж таки, тут є всі необхідні нам операції, матриці, які використовуються в будь-яких формулах. Ну і відповідно, побудована формула вже не стандартна, а ту, яку я от на ходу придумав. Крім того, в засобах Word є ще така класна штука, яка дозволяє намалювати формулу. В чому полягає її суть? Так, знову ж таки, переходимо в вставлення, формула і тут рукописне рівняння. А в чому полягає суть цього рукописного рівняння? Ми за допомогою елементів рукопису прописуємо, як має виглядати наша формула, а відповідно система його розпізнає і вводить нам значення формули. Ну, наприклад, я хочу альфа додати. Так, написав, бачите, альфа додалося. Я далі задаю знак рівності ось такий, наприклад. Так, бачите, воно в мене не розпізнає його. Так, розпізнало як індекс. Відповідно, я тоді стираю. Так, альфа дорівнює. Давайте додамо дробову частину. Так, 2, що множиться на b в квадраті, плюс, і тут корінь з 8. І тут а. Добре. Далі тут запишемо синус в квадраті. Так, тільки в мене не сприйняло як в квадраті. Давайте запишемо ось тут. Не сприйняло. А ну, зараз тоді ще раз. Синус в квадраті. А ну, давайте спробуємо вводити далі. Тут введемо бета. О, є, пішло далі. Так, бета я не зовсім зрозуміло написав. Так. Ну, бачимо, тут потрібно промальовувати так, щоб це було максимально, ну, щоб система його розпізнала. Синус 2, ну давайте А в нас буде вже не бета, а А. Це в мене як нескінченність сприйняло. Значить, забираємо і прописуємо ще раз гарно букву А. Є. Плюс Так, там, наприклад, 3 п'ятих, що множиться на b квадрат. Так, ну тут бачимо, що в мене трошки не зовсім добре 3 п'ятих. Давайте ще одну риску дробу тут запишемо. 3 п'ятих b квадрат. Так, і тут стираємо, бо воно у нас бачить його як окремі, а нас має бути як одна. Не сприймає. Так, ну давайте я це стру, занадто складне. Синус плюс, давайте y квадрат. Так, ну бачимо, тут є недолік той, що я за коротко собі цю провів, і через то в мене воно зараз недобре. Ну, значить, робимо отак. Тут забираємо синус А плюс y квадрат. Є. Ну, в результаті в нас вийшла така формула. Так, тільки тут в мене сприйняло як t. Давайте тут ще додамо одиничку. Ні. Додати в мене не сприйняло. Так, а ну давайте плюс. Не сприймає. Ну, бачите, плюс не сприймає. Ну, хай буде тоді помножити. Так. І тут забираємо. Можливо, нам це А трошки менше треба намалювати. Плюс. Все одно сприймає як Т.
Ну, мусимо виходити з того, що маємо. А ну, такий плюсик давайте попробуємо, подивимося. О, такий плюсик працює. Так, додався у нас цей плюсик. Після того, як ми перевірили, що в нас тут відображається дійсно те, що ми хотіли намалювати, можемо нажати кнопку "Очистити", і в результаті в нас додасться ще одна формула, з якою ми можемо працювати. Крім того, є ще одна цікава штука. Ми можемо ті формули, якщо в нас вони дуже часто зустрічаються, додати до стандартного списку Word вашого. Для цього нам необхідно перейти на вкладку "Вставлення", так, вибрати елемент формула, виділити, звичайно, перед тим формулу і зберегти виділену формулу до колекції формул. Так, і тут можна написати, тут є от ім'я, можна написати моя формула. Так, окей. І тепер, коли ми будемо працювати з формулами, так, є моя формула, яку я собі зберіг. Ось такі основні елементи по роботі з формулою. Надіюсь, що це відео буде для вас корисне. Дякую за увагу.